Вітаю усіх глядачів мого YouTube каналу. У цьому відео я познайомлю вас з хімічним посудом та інструментами, які потрібні для хімічних дослідів та експериментів. Пробірки. Саме у них проводитимуть хімічні реакції. Піпетка. Її треба використовувати для додавання рідин у пробірку. На хімічних піпетках є ціна поділки, тому я можу побачити, скільки мілілітрів рідкої речовини я беру до піпетки. Лабораторна лійка – прилад для переливання рідин. Лабораторні склянки з носиком. Зазвичай їх використовують для приготування розчинів. Лабораторний шпатель. Його використовують для насипання речовин у пробірки. Хімічна колба. Основна функція – зберігання, змішування та нагрівання хімічних реактивів. Банки для реактивів. У них зберігають розчини речовин. Мірний стакан. Потрібен для вимірювання рідин. Чашки Петрі. Їх використовують для речовин, які прийматимуть участь у досліді чи експерименті. Ми повинні пам'ятати, що весь цей посуд повинен не мати тріщин, інакше його не можна використовувати. Ось і все. Якщо вам було цікаво, ви можете підтримати це відео лайком, а канал підпискою. Якщо у вас є цікаві ідеї, ви можете написати їх у коментарі. До зустрічі у наступному відео!